Доброго ранку, слава Україні! восьме травня, День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років. Моя повага усім борцям проти нацизму, вічна слава і вічна пам'ять полеглим. Багато прізвищ і наших односельчан викарбовано на кам'яній плиті біля пам'ятника солдату. Сьогодні діти понесуть квіти, щоб нагадати, що ніхто не забутий, і яка висока ціна свободи для будь-якого народу, для всіх людей, які зазнали чи зазнають неспровокованої військової агресії. Недаремно кажуть, що переможців у війні не буває. Коли відбирають саме цінне, людині уже не потрібно нічого. Після Другої світової минуло багато років. Ми жили, розвивались, бачили і вважали, що люди – це високо розвинена цивілізація. Ми навчились лікувати колись невиліковні хвороби, навіть попереджати їх. Звели до мінімуму фізичну працю і дома, і на підприємствах, підкорили космос, дно океану, відмовились від м'яса і молока, робили кар'єру, відвідували ретрити, фізично і духовно розвивались, мандрували, і, здавалося б, це лише початок. У дві тисячі чотирнадцятому році нас знову приспали, назвали АТО. А у дві тисячі двадцять другому, навіть коли все почалося, ми спочатку й не повірили. Та в наш час не може бути. Два тижні і це безумство закінчиться. Зараз іде четвертий рік. І я бачу, які ж все-таки люди дикуни. Чуємо про збройні конфлікти і між іншими державами. А може, не варто було вилазити з печери? Все-таки камінням менше втрат, ніж від ядерної зброї. Людина тире тварина. Нічого, крім інстинктів. Виходить, ми розвиваємось, щоб розвивати свою зброю, щоб більше уразити, щоб більше захопити. Хто порахував? Хто вичислив, що на землі не всім вистачить місця, не всім вистачить їжі, води, ресурсів? Хто це сказав? Природа сама все робить, людський вік недовгий, не варто їй допомагати. Це страждання, це зламані долі, зламані покоління. Минуло вісімдесят років. Ми до сих пір не можемо оговтатись. У мене до колись дев'ятого травня завжди були двоякі відчуття. Фраза «ніколи знову» дещо заспокоювала, але й насторожувала, тривожила. І от знову.
Навіть у прадавні часи, коли ще не існувало грошей, між людьми відбувалися конфлікти. Нічого штучного ніколи до людини не приживеться. Ні освіта, ні комфорт. Ми завжди будемо такими, і майбутнє покоління, якими нас створила природа. Їсти, розмножуватись і воювати. Але хтось воює, щоб відібрати, а хтось, щоб вижити, щоб зберегти, щоб захистити. А ще з роками я також бачу, я спостерігаю і впевнена в тому, що завжди перемагає добро. Не завжди сразу, але завжди. Ніколи окупант не приживеться там, де він не народився, де його не кликали, де йому не раді, куди він прийшов зі зброєю. Насильно милим не будеш. Це також закономірно. З Днем пам'яті і перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, вічна пам'ять всім, хто боровся зі злом, і слава всім, хто захищає Україну сьогодні, її цілісність, її культуру. Слава Україні!